Я Нео Метал Сонік. Найкраще творіння доктора Егмана. Я їжак Сонік, доведений до досконалості. Я скористався яйцефлотом та завоював острів Янгола. Тепер у мене є головний смарагд, найпотужніший камінь у всьому світі. Я обдурив героїв, і тепер вони принесуть мені останній компонент для мого повстання. Я виграв! Штаб-квартира руху опору.
Дякую всім, що так швидко прибули.
Так, усі ви дуже нам потрібні.
А Нео Метал Сонік захопив мій острів. Він перетворив його на летючу фортецю і, і збудував ту, ту, ту штуку над головним смарагдом. А, не слід було мені його залишати. Але ж ти допомагав нам тут. Тепер ми допоможемо повернути твій дім. Усі ми розділимось на три команди. Перша й друга команди нападуть уздовж берега та звільнять цей острів з-під контролю яйцефлоту. Третя команда зіткнеться з Нео Метал Соніком ось тут. Вони заберуть головний смарагд і зроблять так, щоб у флоту не було командира. Я в третій команді.
Ніхто й не сумнівався, Накзе.
Еммі, а можна я запропоную ще один варіант?
Звісно.
Я могла б протистояти цьому Нео Метал Соніку у формі полум'яної Блейз.
Що що? Це було б просто неймовірно.
Але як?
Як уже більшість із вас знає, якщо Соніку вдасться зібрати всі сім смарагдів хаосу, він зможе скористатися їхньою су- силою, стати Суперсоніком. У моєму світі є схожі камені під назвою Сонячні смарагди. За допомогою них я можу ставати полум'яною Блейз. Саме їхня сила привела мене сюди. Я їхня захисниця, тому тримала їх поруч увесь цей час. З ними не можна бути нерозсудливою, але я вважаю цю ситуацію достатньо вагомою причиною, щоб скористатися ними. Хм, може, не треба?
Чому б ні? Це було б круто.
Ну, так, але в Нео головний смарагд, Ві- а він здатен знешкодити інші смарагди хаосу. Що як він може так само впливати на сонячні смарагди?
Не може. Не запитуй, звідки я знаю. Назвемо це інтуїцією.
Тоді що ж буде, якщо Нео скопіює біодані Блейз, щонайменше зможе використати її полум'яні сили, а що найгірше здобуде сонячні смарагди? Пробач, Блейз, але буде безпечніше, якщо ти триматимешся від Нео подалі. Усе гаразд, дякую, що турбуєшся про мене.
Але Нео ні на крок не має підійти до свого флоту. Блейз, я хочу, щоб ти була першою командою. Сонік і Наклз будуть третьою, тому усі інші ми друга команда. Усі прямуємо до корабля. Звільнимо острів Янгола!
Невдовзі.
Я дуже вдячний, що ти допомагатимеш нам. Знаю, що тобі не до вподоби напад.
Все гаразд.
Я дам тобі спокій. Будь обережною, гаразд?
І ти теж.
Я такої ж думки. Не очікувала, що ти погодишся на таку командну роботу. Я тут із своїх власних причин. М-м, звісно.
Впевнена, що їй можна довіряти.
Віспер? Звісно, хоч вона і любить триматися на відстані. <laughs> Нагадує мені колишню поведінку однієї принцеси.
Хех, гадаю, що я і справді була трохи настороженою, коли ми тільки зустрілись. А тепер я вирушаю з вами на війну.
Це буде непросто. Будь ласка, бережися там.
Не хвилюйся, ми обов'язково переможемо.
Ха-ха, маєш рацію, потрібно бути оптимісткою.
Я вчилась в найкращих.
Ти ж не використовуєш своїх розумових здібностей для махлювання.
Ні, ні, насправді я не можу.
Чи, може, ти користуєшся своїми знаннями майбутнього?
Це, це так не працює.
Розслабся, я просто жартую.
Оу, вибач, я не звик до... Стоп, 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 стоп.
О, та в тебе ще гірші карти, ніж у мене. Оу, хоча б спробуй зіграти з нами, допоможе відволіктися.
Ні, я потрібен своєму острову. Немає часу на ігри.
То ти просто стоятимеш так, аж доки ми не прибудемо?
Так.
Ну, як скажеш. Як літається, капітане?
Усе в нормі, що тобі сюди привело?
Я надто хвилююся, тому не можу просто сидіти разом з усіма. Ми прибудемо на острів Янгола з хвилини на хвилину. Тим часом найкраще місце біля мого напарника.
Дякую, партнери, ми спораємось з усім.
Як і завжди. А, а у нас була така гарна розмова.
А Нео не поспішає ризикувати. Над бомбардує весь цей блок. Ти й Наклз хапайте своє екстремальне спорядження, а я спробую підлетіти якнайближче, але...
Щасти, друже!
Так.
Ну, як хо...
А, Віка.
Ніхто й не сумнівався, Накзе.
Емі, я...
Звісно, але ж ти допомагав нам е, тут.
Алло, алло, Сонік на зв'язку.